Привіт! У цьому відео ми розглянемо привід від Specna Arms, модель S A F X нуль один лінійки Flex у кольорі Half Tan. Але також він ще йде і у чорному. Це чудовий вибір для гравців C Q B і початківців, які шукають сучасний та надійний пістолет-кулемет за розумною ціною. Серія X є відповіддю Specna Arms на популярну тенденцію створення пістолет-кулеметів на основі ар п'ятнадцять. Завдяки своїм компактним розмірам і високому рівню виготовлення, репліка є чудовим вибором для ігор C Q B. Крім того, привід можна ефективно використовувати як пістолет для снайперів або оператора L M G. Дана модель має полімерний приймач та металевий зовнішній ствол, що робить його легким, але водночас міцним. Ствольна коробка, передня частина ствола, напрямна разом із прикладом типу Light Ops і пістолетне руків'я виготовлені з полімеру, армованого нейлоновим волокном. Армування нейлоновим волокном робить репліку більш довговічною, ніж інші полімерні копії. Ствол, полум'ягасник, збільшена рукоятка перезаряджання та маніпулятори виготовлені зі сплаву алюмінію та цинку. Усі гвинти, штифти, виштовхувальна кришка та болт виготовлені зі сталі. На ствольній коробці є маркування та серійний номер. Привід також оснащений М-лок рейкою для встановлення додаткового спорядження та функціональним затвором. Внутрішні компоненти включають швидку систему зміни пружини. Це дозволяє швидко і ефективно регулювати потужність копії відповідно до очікуваних умов на ігровому полі бою, без необхідності мати доступ до майстерні чи ряду спеціалізованих інструментів. Роторний хоп-ап та тонкий внутрішній стволик шість нуль три міліметри. Репліка досягає близько ста шістнадцяти метрів на секунду на сильнішій пружині та має ефективний діапазон сорок метрів, що в середньому достатньо навіть на відкритих полігонах. Але й у комплекті йде й пружина слабша номіналом М дев'яносто. Ствол закінчується стандартним полум'ягасником та має різьбу чотирнадцять міліметрів. Складані механічні приціли розташувалися на верхній планці різ. Репліка оснащена мінімалістичним розсувним прикладом Light Ops Stock. Він має протиковзні гумові панелі з обох сторін, які служать підставкою для щоки, і характерну вигнуту гумову ніжку прикладу, яка зручно лежить на плечі. Перед тим, як ми протестуємо його на відкритому полігоні, проведемо хронографування та, звісно ж, зробимо висновки, розгляньмо комплектацію. В комплект входить сам привід, магазин бункерного типу на двісті сімдесят п'ять куль, юзер-мануал, додаткова пружина номіналом дев'яносто метрів, шомпол для чистки внутрішнього стволика, фірмові наліпки і цікава інформація для гравців. Друзі, а ми поспішаємо на полігон для практичної частини. Хочеться побачити, як він себе поведе. Погнали!
Ну що ж, друзі, давайте на першій пружині зараз перевіримо, який в нас вихлоп. Вона вже підкручена, тобто камера Hop-Up налаштована на ефективний вогонь. Одиночний. Ну, скажімо так, як для саме сі к'ю бі привода, це сто відсотків прикольно, він маленький. Він маленький і доволі таки компактний. Зараз будемо міняти пружину, як ми бачимо, прямо на полігоні, і подивимось, що нам демонструє друга пружина. Направляючу затягаємо і міняємо саму пружину. Часу багато на це, як ми бачимо, не витрачається. Єдине, що в цьому питанні не те, щоб складно, але потребує додаткової уваги, це якраз закрутити цей гвинтик, який тримає нашу трубу прикладу. Заряджаємо нуль другу кулю, вмикаємо хронограф. І після того, як ми замінили пружину, подивимось на те, що нам буде давати друга пружина, яка йде у комплекті. Давайте спочатку чергу. Черга є. А, ну, це головна пружина, це сто відсотків, і вона видає в межах того, що і заявлено від виробника. Тому друга зброя в, як замість пістолета в кулеметника або в снайпера, мені здається, що це непоганий варіант. Ну що ж, друзі, у підсумку варто перерахувати плюси і мінуси. Серед плюсів інноваційна система заміни пружини прямо на полігоні, на колінках, умовно кажучи, я це робив. Для цього мені знадобилася хрестова викрутка і шестигранник. Тобто якихось додаткових інструментів спеціальних для того, щоб щось розібрати, нам не потрібно. Це робиться реально дуже швидко, і ми можемо підлаштовувати до потреб полігону, чи вимог, чи вашої необхідності. По-друге, ми можемо використовувати це як пістолет для снайперів або кулеметників, або як основна зброя, знову ж таки, я її використовував саме як основна, і мені вона реально зайшла. Через її невеликі розміри в будівлі це саме воно, і тому це як для сі к'ю бішників, так і початківців просто ідеальний варіант. І до того ціна дуже приємна. Ми можемо накрутити собі чи трасерну насадку, чи глушник. Для сі к'ю бі краще, звісно, трасерну насадку. Будь-яких розмірів нам нічого це не буде заважати робити. Налаштувати прицільні пристосування теж можна так, як нам необхідно, як і по відстані, так і переміщуючи цілик по горизонталі для того, щоб ми вели максимально точний вогонь. Величезний плюс – це використані матеріали, тобто е, полімерні матеріали з використанням підсилення армованим волокном. Е, ми можемо отримати на виході тисяча дев'ятсот двадцять п'ять грамів. Друзі, ми можемо дуже тривалий час працювати навіть однією рукою, і вона в нас просто жодним чином не виснажиться, тому що це, по факту, ну, м'яко кажучи, не вага. Окрім того, ми маємо ще можливість використовувати е, затворну затримку, яка не бутафорська, яка нам допомагати буде роторну камеру Hop-Up налаштовувати, знов ж таки, максимально точно, тому що вона роторна. Друзі, у мене на цьому все. Усі корисні посилання, як завжди, в описі під відео. Якщо вам сподобалось це відео, ставимо вподобайки, підписуємось на канал, якщо цього досі не зробили. Ну і, звісно, про наші сторінки у соцмережах також не забувайте. Там багато цікавої та корисної інформації, акції, знижки, розпродажі і не тільки. До нових зустрічей і, звісно, ready for strike!